Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Московити показали знищення наших гвинтокрилів касетними боєприпасами в Донецькій області. Пише Леся Поруцька-Сакович, тіла пілотів везуть до Києва. Почали касетою, один міг злетіти, два явно зазнали пошкоджень і були добиті ланцетами або ракетами. Сергій Флеш вказує, що гелікоптери сіли на заправку. Окупанти, судячи з відео з Б П Л А, вже чекали на них у цьому місці. Хто злив ворогові місце заправки наших гвинтокрилів? Зе зрада. Сергій Флеш. Продовження сумної історії гелікоптерів. Противник після атаки на гелікоптери відстежив, куди перевезли Б К від гелікоптерів і вдарив ангар. І все це відбувається за п'ятдесят кілометрів у нашому тилу. Поки не припинимо це неподобство з польотами розвід Б П Л А Р Ф в наші тили, діла не буде. Вони нам так усе цінне переб'ють. Нема чим збивати, хоча б моніторте активність і переміщення Б П Л А засобами РЕБа. Крутиться у небі Б П Л А Р Ф. Ніхер садити гелікоптери, крутиться в небі Б П Л А Р Ф, треба виводити Петріот або Хаймарс, крутиться в небі Б П Л А Р Ф, жодних зборів особового складу. В той же час телеграм-канал «Говорить снайпер» пише: вчора ми опублікували інформацію про загибель наших пілотів. Я не маю слів, не хочу нагнітати. Мені просто боляче від таких випадків. Сергій Нікітін у той же час зазначає наступне. За інформацією військових, головнокомандувач Залужний забороняв транспортувати і розгортати установки «Петріот» без радіоелектронного і зенітного захисту. І тому за весь час використання установок «Петріот» орки не зуміли пошкодити жодної з них. Єрмак що скаже, накази пішли інші. Але сьогодні військом керують дилетанти, а можливо зрадники Зеленський з Єрмаком. І за якихось десять днів ми втратили один «Хімарс» і дві пускові установки «Петріот». Мало того, що це сотні мільйонів доларів, нам не буде чим закрити небо на сході, а це призведе до зростання втрат військових. Сьогодні навіть важко спрогнозувати, чи нададуть колись нам С Ш А установки для зміни втрачених. Таку високу ціну платить Зе Ес У і країна за дурість Зеленського і його нетерпимість до генерала, якого народ цінить більше, ніж нарциса Самодура Зе, який не зміг пережити, що рейтинг Залужного значно перевищив рейтинг цього самозакоханого. Не так давно, коли командувачем був Залужний, росіяни не могли дістати наші літаки, гелікоптери та дорогі системи П П О в тилу лише в бою. Зараз же море дорогої техніки і, що найголовніше, життя наших хлопців, яке безцінне. Навіть під час атаки останньої по аеродромах росіяни визнавали: провальна атака по аеродромах, яка більше вдарила по цивільних, ніж по військових об'єктах. Відповідь України буде жорсткішою. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.